Доброго дня, доброго ранку скоріше. Вон сьогодні во Вроцлаві мінус дев'ять, а з собакою гуляти потрібно. Вон. А йому все одно, чи мінус, чи плюс. Йому на морозі ще й, ще й краще, коли мороз. Вон, шуба здоровенна, <clears throat> йому ганяти і ганяти. Паличка, м'ячик. Молодець такий. Он. І оце не заморюється ганяти зовсім. Скільки будеш кидати, стільки воно літатиме. Іди, іди. <laughs> Іди сюди. Бігом. Ай. Ай, молодець. <laughs> Досить надо. Ось дивіться, це що таке там? Що за проблеми? А? Паличка хороша, да? Ох, и хороша какая палочка. Ну дай мне палочку, дай. Дай. А. Дай палочку ты. Жмотяка. Да. Ах, ти ж такий сякий. <laughs> Що? Жалко, да? Так, ну, ось дивіться, майже центр Вроцлава, а така ось красота в якомусь лісі. Ну, лісі. Це ліс, вон залишки плит, то, що повигрібали. Ну таке, дика місцина. Ну, красиво.